Новорічний олів'є, але ми зробимо його цікавішим, ніж завжди. Чіткий мазик готовий. Тепер відкриваємо просто як цукерки. Oh my. Міксуємо. Друзі, всім привіт! Вас вітає новорічний Тарас на каналі смачної та зрозумілої їжі. І сьогодні новорічний олів'є, але ми зробимо його цікавішим, ніж завжди. По-перше, ми підготуємо овочі. Овочі, ви знаєте, які там мають бути. Якась там картоплиночка, морквиночка. Ми звикли то все варити, але крутіше, якщо ви будете пекти. Чому? По-перше, я вже все напік тут собі, просто завернув у фольгу, 180 градусів. У мене картопля невеличка, тому я пік 30 хвилин. Якщо у вас велика картопля, ви можете пекти там і 40 хвилин, і годинку, просто щоб вона стала м'ягенька. Чому пекти крутіше, ніж варити? Тому що якщо ви спробуєте сиру моркву, яка вона на смак? Вона солодка. А чому вона солодка? Тому що там є цукри. І коли ви варите моркву у воді, там не вище, ніж 100 градусів, з цукрами нічого не відбувається. Тим паче, що ви там трошки смаку та аромату вимоєте у кип'яток. Але коли ви печете там 180 градусів, цукри вже карамелізуються, вони по-іншому пахнуть, менше там втрат вологи, і вони становляться ароматніші, хрусткіші, корисніші. Коротше, все, що ви так любите. Отже, овочі краще пекти. З м'яса у нас сьогодні нічого не буде. Ми хоча б на 0,003 мм приблизимося до того олів'є, який колись там був у дореволюційні часи. І, можливо, хтось знає, що ніякої ковбаси в олів'є не було. Там були перепілка та ракові шийки. І сьогодні ми перепілку не будемо використовувати, але замість ракових шийок ми можемо використовувати креветочки. Звичайні класичні креветочки. І тепер заправка. Нам треба зробити мазик. Ну, можна купити мазик, але хто ми такі, щоб ми купляли його, якщо ви можете зробити його самостійно. Чарумпа. Яйце. Один в один. Сіль, перець. Чайна ложка гірчиці. Оцет. У мене бальзамічний, ви можете лимончик вичавити, щось таке. Чайна ложка. Рослинна олія. Одне яйце на себе натягне приблизно там 90-120 грамів олійки, тому спочатку можна порційно додавати приблизно 30 грамчиків. Перебити.
Поступово олію можна додавати. Чіткий мазик готовий. Боже, дивись, який. Без крохмалю, як там на пачках пишуть. Тепер переходимо до креветосів. Їх треба почистити. Показую, як швиденько і правильно їх чистити. Ножиці. По спинки. Трикс, трикс, трикс. Пройшлися. Так буде з кожним. І тепер відкриваємо просто як цукерки. І гімно, звичайно, з них вичищаємо. Тепер креветки чистесенькі, їх треба зварити. Але як ми будемо їх варити? Тут у нас є кипляча вода. Без ніякого нагріву, просто заряджаємо креветулі сюди, відставляємо сюди і все. Потім ми їх заберемо, вони вже будуть класні, варені, але не переварені. Хрумкі, соковиті, а не як ото пісок ти їш, гливу. Тепер збираємо наше олів'є. Нам треба миска, де це все буде відбуватися. Сюди поставлю, щоб вам було все видно. Яйце. Ну, зараз механіка проста. Нарізаємо яйце. Жовточок топ. Чистимо картопельку. Тут хитрості ніяких, просто обчищаємо зайве. Але головне, картоплі небагато. Я розумію, що це найдешевший продукт і їм можна зробити об'єм, але воно під собою... Картопля ховає весь смак під собою, тому буквально 3-4 штучки і все. Морква. Вона вже чищена в мене, тому я просто її поріжу. Огірочки. Ви можете використовувати каперси, а можете огірочки. А можете, я думаю, що і мариновані гриби, чому ні? Згадуємо про наші креветулі. Давай подивимось, що з ними коїться. Oh my! Дивись, яка чудова. Знаходимо ту, котра найкрасивіша. Мені подобається більш за все оця. Ми її лишаємо, не будемо різати. А всі інші можна подрібнити. Пару ложечок горошку. І зараз маємо повне право його заправити. 1, 2. Міксуємо.
Зараз будемо подавати не в мисці, не в кориті, як ми звикли на стол ставити пумс, таз олів'є, а зараз порційно, наче ми елітні ресторатори. Щось зелененьке покладемо. Таку поламаємо руколку, ну, щоб було видно, що тут дорого багато. І наша королевська креветосіна от сюди. Людовік XVI з'їв би таке чудове олів'єшечку. Всім смачного, чекаю на вашу вподобайку, підписку, комент. Люблю, цілую, всім умамі. З Новим роком. Па-па!